Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. У нас сильна спека, але закрутки ніхто не відміняв. Вишня закончилась, начались огурці. Я сьогодні вам покажу рецепт паряних огурців, які не надо кип'ятить, стоять оце от коло плити. Просто будемо парити і просто укутувати їх. І вони получаться от такущі. Для цього рецепту, ну, естественно, огірки. Огірки в мене вибрані, я їх замочила десь на 3 часа у водичку. Бачите, тут у основання я їх відрізала, хвостики. Все, вони сухенькі, чистенькі. Дальше чесничок. Перчик нам треба буде душистий, лавровий листочок, насіння гірчички, ну, сіль, сахар, естественно, 9% уксус. Дальше вода, листя хрона, листя вишні, листя смородини і зонтики укропа. Ви дивіться, що ви любите, ту зелень і ви собі додаєте. Можна листочок дуба ще кладуть, теж хорошо. Листочок тархуна або естрагон, якось так називається вроде бы. Но я не ложу. Лимонна травка ще кажуть на неї. Все. Значить, крутить я буду ці огурці в півлітрових баночках, но я вам дам в описанні, як, от стільки треба на пів літру і стільки треба на літру. Чого я в півлітрові баночки я люблю відкрити, і щоб зразу їх з'їли, і щоб вони, ото, знаєте, не стояли з холодильника в холодильник. Все. Листя хріна, хрону, як хто каже, я просто поріжу його тако на кусочки. Бо ж ви ж такий листок здоровецький не запхнете в банку, правда? Все, на дно улажую, бачите, листочок хрону, листочок вишні, листочок смородини чорної, зонтик укропчика. Дальше лавровий листочок один, один перчик душистий. Я потом гірчички, пів чайної ложки, даже менше пів чайної ложки, теж сюди сиплю. Дальше зубчик чесничка. Чесничок, бачите, у мене великий, він це на зиму саджений зимній. Я його просто перерізаю. Все. Так, положили. Це, що нам треба по спеціям, ми положили. І тепер ми укладуємо огурчики. Огурчики укладуйте, як вам удобно. Можете, ці огурці можна не тільки в півлітрових, літрових, і в півтора, і в двох, і в трьох. Як хто любить, це таке діло, знаєте. Плотно улажую огурчики в баночку. Так, один коло одного. Все. Так. Так, ну і сюди ще пару маленьких.
Я всегда під верх ложу маленькі, з ними удобно. Великі сюди вже не положиш. Ну от і все, в принципі. Вот так я уложила. Тут стоя, а зверху маленькі. Отак от. Ну і так я продолжаю всі баночки накладати. Наложила я, якраз получилось у мене 10 півлітрових баночок, ровно стільки, стільки у мене було огурців. І тепер я, бачите, як мені виміряти воду. Я наливаю воду в баночку і виливаю її в каструлю. Вот так вот. І мені треба 10 таких баночок налить води. Так як 10 баночок буду крутити, то 10 баночок води. Все, виливаю. Це друга. Ну і так далі. Відміряла я 10 баночок води з огурчиками, вилила в каструлю і тепер цю водичку ставлю на плиту. Надо, щоб вона закипіла. Так, закипіла водичка, і тепер я її наливаю в кожну баночку. Так. Накрываю все рушничком и так оставляю на 15 минут. Так, ну что, прошло 15 минут, я снимаю полотенечко и тепер цю водичку я опять выливаю в кастрюлю з усіх баночок. Девочки, дивіться, злила я воду всю із 10 баночок і тепер добавляю до цієї води іще стакан того, що вода десь хлюпнулась, розлилася, десь щось, і, ну, ви самі розумієте, треба добавити. Все, добавила. І тепер на півлітрову баночку каждую я ложу столову ложку, вот так вот, сахара. То есть мне надо 10 столовых ложек сюда добавить сахара. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 7. Є. І пів столової ложки солі. Ну, десь так. Тоже на півлітрову баночку. На літрову, естественно, йде столова ложка. Я вам дам в описании і на півлітровий рецепт, і на літровий. Скільки там чого надо. Вот так где-то. Все, кладу тоже. Добавляю сюда 10 столовых, ой, 10 ложечок по пів ложечки солі. 3, 4, 5, 6. В грамах я не важила. 7, 8, 9, 10. І столова ложка 9% оцту. 1, 2, Все, тут 10 столовых ложек оцту. Хорошо промішується все і ставлю кип'ятить. Як тільки закипить, дальше покажу. Маринад хорошо закипів, бачите, кипить. І прям кипящим таким маринадом я заливаю огурчики. Все. І обычным способом закручую. Так. Дивимося. Хорошо у нас закрутилась кришечка з усіх сторон. І огурчики я переворачую вот так на одеяло. Я их буду укутывать одеялом. Так вот. И продолжаю закручивать остальные. Вот такі огурчики у мене получились закручені, бачите? І тепер я їх хорошо укутую одеялком. Хорошо, хорошо. Ці огурці в мене будуть стоять, наверное, суток троє до повного остивання. Вот так хорошо заматую їх, щоб вони тут іще хорошо собі упарювалися. Дивіться, ці огурці получаються, о, світ потушили, получаються дуже хрумкі. Тобто вони не переварюються нічого. Хто любить такі мариновані хрусткі огурчики бистрим способом, способом запарювання, то робіть такий рецепт, він дуже удачний. Я роблю собі отак 10-15 баночок на зиму. Все з'їдається. От. А ви вже дивіться, літрову робите, трьохлітрову чи півлітрову, це вже хто як любить, це по желанню. Так що, кому було приятне і полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. І всім миру, добра і любові.